Дім, а чого ти тут сидиш втикаєш?
А що таке?
А весілля само себе організує, часу майже не залишилось.
Іра, я тільки приїхав додому. Може, якось трошки віддихну?
Дім, потом отдихнеш, а фотографа хто знайде, а ведучого, а декор на церемонію. І це ще я не кажу про торт, запрошення, а дядя Коля як доїде з Черкас до Києва. Ти про це подумав? Пожалуйста, Дім, включайся.
Ні. Я це не видержу просто так. Збережіть популяцію Дін. З організацією "Під ключ" вам може допомогти компанія Туше. Ви можете звернутися до них за номером телефону або ж написати їм у Instagram. Піклуйтеся про своїх близьких. Саша, і на монтажі потім підставиш номер з ніком, так, щоб на руках появлялись. Тільки, пожалуйста, не так, як в прошлый раз.